З нагоди свята восьмого березня керівництво області та міста завітало до жінок-військовослужбовців дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади. В цей день ми завжди поклоняємося жінкам, хранителькам сімейного вогнища, родинного тепла та затишку і даруємо квіти як символ ніжності і краси. Втілюючи у собі найкращі чесноти, наші жінки є справжніми берегинями життя, яке тільки тоді набуває сенсу, коли зігріте теплом їх сердець. А ці жінки дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади є ще і втіленням мужності, патріотизму і незламності духу, бо вони є захисниками вітчизни.
Жінка завжди була уособленням життя. І ви, жінки, є сьогодні берегинями нашої нації. Але сьогодні ви є не лише берегинями своїх сімей, ви сьогодні є справжнім прикладом відваги, мужності, героїзму та патріотизму. І ми щиро пишаємося, уся наша Житомирщина, тим, що сьогодні сто сімнадцять жінок-військовослужбовців захищають нашу державу, незалежність, її єдність на сході України. Сьогодні ви такі гарні, ніжні, тендітні, ви є справжнім прикладом незламної сили духу і високої стійкості.
За сумлінне виконання службових обов'язків, мужність і патріотизм, активну участь у антитерористичній операції багатьом жінкам-військовослужбовцям були вручені почесні грамоти та грошові винагороди облдержадміністрації. Жіночі лагідні очі, ніжне серце та дбайливі руки змінюють наше життя на краще. Можна впевнено сказати, що світ існує завдяки їм, оскільки вони дарують життя, виховують дітей і беруть на свої тендітні плечі весь тягар турбот.
Любимые женщины, с праздником вас! Э, добра вам, счастья, побольше улыбайтесь, любите себя прежде всего. И тогда, ну, вы будете замечать, как вам люди улыбаются в ответ. Поэтому в семьях добра, уюта, здоровья всем. И на вас, кроме обязанности мамы, кроме обязанности э, хранительницы очага, лежит еще, действительно еще одна обязанность. Вы все носите форму, и это вызывает огромное уважение. Низкий поклон вам за вашу почетную миссию в это непростое время.
Їм, жінкам, вистачає духовних сил не тільки надихати на звершення інших, а й самим досягати вершин у всіх сферах життя. Тож, без перебільшення можна сказати, що кожна жінка – це квітка у всій красі і величі.